Друзі, перші про головне поїхали після вчорашніх трагічних ударів по Кривому Рогу та й взагалі двох тижнів терору мирного населення одразу після домовленостей у Джидді Росія отримає удар у відповідь і дуже-дуже сильні удари. За останні дні понад п'ятсот дронів різного типу та ракет вразили територію Москви та Кремля. Зокрема, одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву, горить Кремль, чергове пошкодження мавзолею, було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа, мавзолеї закриті для відвідування. Вся адміністрація окупантів вже четвертий день на роботу не виходить, працюють по домах та з бункерів. Патрушев хоче переговорів із Залужним, зокрема, приховувати щоденні обстріли росіян буде не можуть. Картина для населення буде перед виборами критична. Зе Ес У обіцяли потужну відповідь на кожен обстріл. Помста за Україну триває. Вбивство генералів в Москві – це перші дзвіночки, як пишуть російські партизанські телеграм-канали. Понад сто двадцять дронів «Пекло» та «Рута» вразили аеродром по всьому кордоні Р Ф, били і по Москві, по цьому центру. А західні ракети покошмарили все прикордоння. Пишуть, що загалом за ніч ранок окупанти не дорахувалися тисяча дев'ятсот чоловік. Пекельний ранок середи. Помста відповідь за обстріли по Україні, зокрема мирних жителях нашого прикордоння у Росії. Сьогодні втрата у сто крат більше. Окупанти попередили, буде як з генералом. Карма прийшла сьогодні, скажена ніч, була, був, не був тільки у тимчасово окупованому Криму, але і в Таганрозі та Москві. В той же час Пітерське авіаційне училище горить. Пишуть про десятки загиблих після влучення дрону по казармах та столовій під час вечері в училищі понад дві тисячі п'ятсот чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу. Втім, очевидці стверджують, що бачили дрон та дві ракети, які удари по котельній казармах. Страшний вогонь. Азербайджанська військова аналітика Гіля Рустамзаде в інтерв'ю Радіо ен ві заявив, що для того, щоб мати ефект на полі бою, необхідно значно посилити удари ракетами вглиб Росії, коментуючи ефект дозволу бити далекобійною зброєю в тил Р Ф. В інтерв'ю ен ві Рустамзаде назвав його скромним через те, що кількість таких ударів недостатньо. Навіть через день випускати по десять ракет. Ви ж не з Придністров'ям воюєте. Мінімум п'ятдесят ракет потрібно на день відстрілювати, щоб росіяни це відчули. Скажімо, у вашого противника десять баз, які потрібно вразити. На ці десять баз вражаєте за три місяці. Інша річ, коли за тиждень одразу немає складу з боєприпасами, нафтобази, якихось ще об'єктів. Застосування менше ніж п'ятдесяти балістичних і крилатих ракет не сильно відіб'ється на полі бою, сказав військовий аналітик. Він зауважив, що Україна і сама виробляє ракети, зокрема «Нептун» і «Пекло», і якщо застосовуватиме їх більше, це вплине на перебіг бойових дій. Скажімо, нафтобаза, яка забезпечує групування війська «Центр», яка зараз оперує на Курахівсько-Покровському напрямку, якщо її залишити без палива, це серйозно обмежує їхні наступальні можливості. Тож тут справа у цифрі, заявив Рустамзаде. Щоб посилити ефективність своїх атак у глиб території Росії, Україна неодноразово зверталася до союзників із проханням зняти обмеження на використання Зе Ес У західної зброї для України по Р Ф, а також надати для цього необхідні далекобійні боєприпаси.
І тільки у листопаді видання The New York Times повідомило, що президент США Джо Байден дозволив Україні використовувати американські ракети «Атакамс» для ударів вглиб території Р Ф. Після чого, за різними даними, відбулася низка успішних ударів американськими балістичними ракетами по об'єктах агресора в Курській, Брянській та Ростовській областях. В той же час Путін готовий до застосування ядерної зброї. Таку думку висловив полковник запасу, заступник командира ракетного полку Р С Д десять «Піонер» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, В О начальника відділу контролю за ядерним роззброєнням України Центру верифікації З С У тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дев'яносто п'ятий Микола Стельмах в етері телеканалу «Еспресо». Путін може зіграти в російську рулетку, щоб побачити, чи пасує Захід перед ним, і майже впевнений я, що він готовий до застосування ядерної зброї. На нього загрози, нам треба розвивати свої озброєні програми. Ніхто, ні американці, ні німці, ні французи не захистять нашу батьківщину. Це повинні робити ми самі разом спільно, бо нам жити на цій землі. Так, наші ракетні програми були заморожені, але за три роки війни ми ж тільки чуємо про якісь нові розробки. Чому цього не було десять-п'ятнадцять років тому? Я цього не розумію, зазначив він. Коментуючи загрозу удару ракетою «Орєшнік» по території України, Стельмах припустив, що противник може вдатися до такого кроку найближчим часом. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.